Доброго дня! Радий вітати усіх на каналі Repetitor U A. Я репетитор математики та фізики, і ми сьогодні з вами будемо повторювати пройдешній матеріал в попередні роки, а конкретно з п'ятого до дев'ятого класів. Або ж теперішній для того, хто навчається у цих класах. Значить, дивіться, повторення ми будемо здійснювати за допомогою методичних посібників до підготовки до тесту Д П А. Тест Д П А – це тест державної підсумкової атестації, який раніше проводився в Україні, зараз, на жаль, він не проводиться. Але методична база та посібники, які залишилися, є надзвичайно гарною базою для того, аби закріпити чи примножити свої знання. Або ж виявити свої прогалини у знаннях і, відповідно, закріпити ці прогалини, аби вони стали вашими сильними сторонами. Значить, дивіться, варіант Д П А, який ми розв'яжемо, вже неодноразово казав, але як вступ до відео повторюсь. Складається з чотирьох частин. Перша частина містить дванадцять завдань тестових, тобто треба розв'язати, вказати вірну букву відповіді. Друга частина містить чотири завдання відкритої частини, тобто необхідно зробити відкриту частину, розписати кожне завдання. І третя з четвертою частиною, також вони відкриті, відкриті, відкритого плану завдання. Третя частина містить в собі три завдання відкритого плану, четверта частина два завдання. Але четверта частина раніше писалася у школах з поглибленим вивченням математики. Зазвичай в стандартних школах обмежувалися лише трьома рівнями а, цього Д П А. Значить, що ми сьогодні зробимо? Сьогодні ми з вами розв'яжемо перший і другий рівень складності. Третій рівень ми також обов'язково розв'яжемо, але тоді, коли відео набере хоча б двадцять лайків на Ютубі. Четвертий рівень складності ми також розв'яжемо з повним поясненням, якщо відео набирає п'ятдесят лайків. Стосовно того, як я підготувався до відео. Напроти кожного завдання, ось тут, написано, яке відео на моєму YouTube каналі можна подивитися, аби зрозуміти, як робити це завдання, якщо ви, наприклад, його не розумієте. Відео там йдуть дуже коротко, до п'яти хвилин, тому подивитися це відео не займе багато часу. Але це вам дозволить зрозуміти цю тему. Значить, дивіться, як я рекомендую це робити. Спершу необхідно спробувати зробити завдання самостійно. Якщо ж у вас не виходить, можна подивитися то відео, на яке я вкажу посилання. Тобто те, що я скажу, і де його знайти, тут все буде сказано. Якщо ж ви подивилися відео і все одно не зрозуміли, як робити це завдання, вже тоді можете подивитися, як його розв'язую я з повним поясненням. Сподіваюся, такий формат вам вас влаштовує. Давайте розпочинати розв'язання варіанту Д П А. Сподіваюся, вам буде все зрозуміло і ваші знання лише примножаться. Не забувайте підписуватися на канал, ставте лайки, пишіть коментарі і головне поширюйте це відео серед своїх друзів. Так канал може розвиватися і відповідно ви показуєте алгоритмам Ютубу, що це відео має потрапляти до рекомендацій. Значить, давайте ще раз. Варіант вісімнадцятий, частина перша. дванадцять тестових завдань. А, значить, дванадцять тестових завдань, де вам необхідно спершу розв'язати, а потім, відповідно, вказати вірну відповідь, тобто буковку. Частина друга – чотири завдання відкритої частини, які треба розв'язати, вказати вірну відповідь, але з повним розв'язанням. Напроти кожного завдання є номери відео, які треба подивитися, якщо ви щось не розумієте, аби це закріпити остаточно. Ну і третя, четверта частина, як я сказав, третю частину розв'яжемо, коли відео двадцять лайків набирає, четверту, коли п'ятдесят. Давайте розпочинати. Значить, будемо розпочинати з завдання один один. Аби спробувати зробити це завдання самостійно, можна подивитися відео під номером сімдесят вісім, знайти яке можна у списку відтворення сьомого класу алгебри, і будемо його читати. Якщо задумане число помножити на два і до отриманого результату додати дванадцять, матиме, матимемо сорок шість. Яке число задумали? Тобто, ми не знаємо, яке число задумали. Але ж його помножили на два, тобто ми невідоме число приймемо за х. І потім в нас що відбулося? Значить, потім в нас до отриманого результату додали дванадцять. Спершу помножили на два, потім додали дванадцять і отримали сорок шість. Тобто отримали рівняння. сорок шість тільки, так. Тобто це завдання розуміє собою розв'язання а, задач за допомогою м, складання рівнянь. Тобто в нас є задача, необхідно скласти рівняння, аби її розв'язати. Розв'язуємо це рівняння. Х помножити на два, так і запишемо поки два ікс. Тут ми дванадцять перенесемо до сорока шести, отримаємо сорок шість мінус дванадцять, звідки два ікс дорівнює тридцять чотири, а х дорівнює тридцять чотири поділити на два, х дорівнює сімнадцять. Тобто людина задумала число сімнадцять, потім помножила його на два, додала дванадцять, отримала сорок шість. Тобто подивіться відео, закріпіть свої знання. Завдання один два. Аби спробувати зробити це завдання самостійно, можете подивитися відео під номером шістдесят сім, знайти яке можна у списку відтворення шостого класу, або ж відео а, під номером шістнадцять, знайти яке можна у списку відтворення п'ятого класу. А бажано і те, і інше. Так ви зрозумієте цю тему остаточно. Тут завдання не складне, тут просто на розв'язання рівнянь. одна ціла три четвертих поділити на y дорівнює сім восьмих. Значить, дивіться, це звичайне рівняння. Аби його розв'язати, треба знати алгоритм. В нас тут невідомий дільник. Щоб знайти невідомий дільник, необхідно ділене поділити на частку. Залишається просто поділити. Переводимо одну цілу три четвертих до вигляду неправильного дробу, виходить сім четвертих, поділити на сім восьмих. Звідки y дорівнює сім четвертих ми вже множимо на вісім сьомих, тому що другий дріб при діленні перегортається. Виконуємо скорочення. вісім і чотири також ми поділимо, вісім поділити на чотири буде два. Відповідно, відповідь буде В. А у першому завданні Б, бо ми не написали буковку. Завдання один три. Значить, дивіться.
Обчисліть сімдесят п'ять квадрат мінус двадцять п'ять квадрат. Щоб зробити це завдання, ви можете подивитися відео під номером сто чотири, знайти яке можете у списку відтворення сьомого класу алгебри. Значить, записуємо. сімдесят два, точніше сімдесят п'ять квадрат мінус двадцять п'ять квадрат. Це в нас завдання а, зводиться до формули різниці квадратів. Якраз у, у цьому відео про це і йдеться. Значить, про що вона каже? А квадрат мінус b квадрат дорівнює а мінус b помножити на а плюс b. сімдесят п'ять мінус двадцять п'ять буде п'ятдесят, сімдесят п'ять плюс двадцять п'ять буде сто. п'ятдесят помножити на сто буде п'ять тисяч. Відповідно, відповідь А. Можете, ще раз кажу, подивитися це відео, зрозуміти, як я це отримав. Наступне завдання один чотири. Аби спробувати зробити його самостійно, можна подивитися відео під номером вісімдесят чотири та вісімдесят шість, знайти які ви можете у списку відтворення сьомого класу алгебри. Записуємо мінус три, m, четвертий степінь, n, третій степінь і все в квадраті. Під час зведення до парної степені мінус зникає. три помножити на три буде дев'ять. M у четвертому степені чотири помножити на два буде вісім. N у третьому степені помножити на два буде шість. Значить, шукаємо вірну відповідь. Це відповідь Б. Завдання один п'ять. Аби спробувати зробити його самостійно, можна подивитися відео під номером сто сорок вісім, знайти яке можна у списку відтворення восьмого класу алгебри. Тут також степені, але тут у нас йдеться про степені з цілими показниками. Значить, нам необхідно знайти, яка з даних рівностей є правильною. Мінус три у мінус другому степені це буде мінус одна дев'ята. Це твердження є неправильним, тому що будь-яке число у парному степені стає додатнім. Тут мінус не зник. Б. одна ціла одна третя у мінус другому степені дорівнює дев'ять шістнадцятих. Давайте розпишемо. одна ціла одна третя у мінус другому степені дорівнює. Переведемо цей дріб до вигляду неправильного дробу, це виходить чотири третіх. А степінь мінус друга. Що означає мінусовий степінь? Це означає, що дріб або число треба перегорнути і степінь зробити додатньою, тобто буде три четвертих у квадраті. Зводимо до квадрата, отримаємо дев'ять шістнадцятих. Тут так само дев'ять шістнадцятих. Значить, відповідь є вірною. Завдання один шість. Аби спробувати його зробити самостійно, можна подивитися відео під номером сто сорок. Знайти це відео ви зможете у списку відтворення восьмого класу алгебри. Значить, спростіть вираз. чотири ікс квадрат мінус х поділити на х квадрат мінус дев'ять помножити на х плюс три, ділити на чотири ікс мінус один. Що ми тут зробимо? Тут у чисельнику винесемо за дужки х, бо це є спільним множником. Залишається чотири ікс мінус один. У знаменнику якраз оця ж формула, що й була у третьому завданні, різниця квадратів. Виходить х мінус три, х плюс три. Помножити на х плюс три, поділити на чотири ікс мінус один. Виконаємо скорочення. чотири ікс мінус один, чотири ікс мінус один скоротимо, х плюс три, х плюс три скоротимо. Виходить х ділити на х мінус три.
Завдання один сім. І буква відповіді в нас це Г. Така відповідь є, все зійшлося, все правильно. Завдання один сім. Значить, читаємо. Які з чисел, тільки спершу, щоб зробити завдання один сім самостійно, якщо якісь складнощі, можна подивитися відео під номером сто сімдесят шість, знайти яке ви зможете у списку відтворення дев'ятого класу алгебри. Які з чисел мінус два, нуль та два є розв'язком нерівності х квадрат плюс х мінус шість менше за нуль. Тобто, що ми тут маємо зробити? Підставити замість х кожне з цих чисел і подивитися, яке з них є розв'язком цієї нерівності. Значить, х квадрат, давайте одразу підставляти. Замість х в квадраті пишемо мінус два квадрат, потім плюс х буде, значить, мінус два, мінус шість менше нуля. Перевіряємо, так це чи ні. Мінус два квадрат – це чотири, мінус два мінус шість менше нуля. чотири мінус два – це два, два мінус шість – це мінус чотири, мінус чотири менше нуля. Значить, число перше нам підходить. Перевіряємо нуль тепер. нуль квадрат плюс нуль мінус шість менше нуля. Ну, нуль квадрат все одно нуль, нуль плюс нуль – нуль, нуль мінус шість мінус шість, менше нуля. Все сходиться. Наступне, двійку перевіряємо. два квадрат плюс два мінус шість менше нуля. два квадрат – це чотири, чотири плюс два – це шість, шість мінус шість – нуль. нуль не менше нуля. Значить, тут не співпадає, неправильно. Значить, лише перші два числа, мінус два та нуль. Значить, відповідь В. Завдання один вісім. На рисунку зображено графік функції y дорівнює f від x, визначений на проміжку мінус два, шість. Укажіть проміжок зростання даної функції. Для цього можна подивитися відео під номером сто дев'яносто два. Знайти його зможете у списку відтворення дев'ятого класу алгебри. Значить, що таке проміжок зростання? Дивіться, тут функція йде вниз, вона спадає. Тут вона зупиняє своє спадання і починає потім зростати. Тобто, починає вона зростати від одного до чотирьох. Бачите? І потім з чотирьох знов пішла вниз. Значить, відповідь буде А, Б. Можете подивитися ще це відео, що я сказав, закріп-, закріпити остаточно. Наступне. Завдання один дев'ять. Укажіть рисунок, на якому прямі А і Б паралельні. Для цього можна подивитися відео під номером вісімдесят три та вісімдесят п'ять, знайти його можете у списку відтворення сьомого класу геометрії, там розповідається про властивості та ознаки паралельних прямих. Давайте розбирати. Значить, на малюнку А в нас є кут цей і цей. Значить, за властивістю внутрішні односторонні кути у сумі мають дорівнювати сто вісімдесят градусів. Просто треба додати сорок п'ять плюс сто сорок п'ять. Це буде сто дев'яносто. Значить, А не підходить. Б. Відповідь. Ці кути за-, називаються зовнішніми різносторонніми. Якщо прямі паралельні, то зовнішні різносторонні кути мають а, бути рівними, тобто не підходить.
Відповідь В. Значить, перевіряємо. Тут кут в нас сорок градусів, цей кут суміжний з ним також сорок. Тобто, відповідно, ці кути будуть внутрішніми односторонніми, які в сумі мають дорівнювати сто вісімдесят градусів. Я вже розповідав про це, коли ми робили перше завдання. Значить, відповідь В нам підходить. Там дуже багато кутів, дуже багато властивостей кутів. Тут просто треба подивитися це відео. Я зараз розбираю лише оцей частний випадок цього завдання, але якщо подивитися ці два відео, зрозумієте цю тему вже повністю. Завдання один десять. Аби його спробувати зробити самостійно, можете подивитися відео під номером сто тридцять один, знайти яке можна у списку відтворення восьмого класу геометрії. Я зараз поясню. Значить, трикутники А Б С і А один Б один С один подібні. Що означає подібність? Ну, припустимо, якщо ми беремо глобус, то глобус, він подібний до нашої планети, тобто це модель Землі. Тобто подібність – це тоді, коли дві речі однакові, але ж а, вони різняться розмірами. Значить, трикутники подібні. А, нам відомо, що периметр трикутника А Б С дорівнює дванадцять сантиметрів, периметр другого трикутника сорок вісім сантиметрів. Тобто можна зробити висновок, що цей трикутник буде у чотири рази більший за цей. Нам необхідно знайти А Б, тобто сторону трикутника А Б, периметр якого дванадцять. Якщо сторона А один Б один дорівнює двадцяти сантиметрам. Значить, оскільки цей трикутник у чотири рази менший за цей більший, значить і сторону цього трикутника меншого буде чотири рази менше за цей трикутник. Значить, А Б буде дорівнювати двадцять поділити на чотири і дорівнює п'ять сантиметрів. Відповідь Б. Завдання один одинадцять. Знайдіть довжину сторони квадрата, вписаного в коло, радіус якого дорівнює п'ять сантиметрів. Значить, в нас є квадрат. Квадрат вписано у коло. Нам відомо, що радіус цього кола дорівнює п'ять сантиметрів. Ось формула, як знайти сторону е, правильного чотирикутника, якщо відомий його радіус. Підставимо. Замість радіуса п'ять, сторона А чотири, це означає, що сторона чотирикутника ділити на корінь з двох. Звідси виходить А чотири дорівнює п'ять коренів з двох. Відповідь Г. У тому відео, що я вказав, розписано і показано, як знаходити подібні випадки. І багато прикладів, можете подивитися. Значить, завдання один дванадцять. Кут при основі рівнобедреного трикутника дорівнює сорок п'ять градусів. Тільки, знову ж таки, аби зрозуміти, як робити це завдання, можна подивитися відео під номером сто п'ятдесят сім восьмого класу геометрії. Так, а висота, проведена з, з вершини виходить до основи вісім сантиметрів. Знайдіть площу цього трикутника. Значить, дивіться. У нас кут при основі рівнобедреного трикутника сорок п'ять градусів. Тобто тут сорок п'ять і тут сорок п'ять. Тому що у рівнобедреного трикутника рівні бічні сторони і кути при основі. Висота вісім сантиметрів.
Нам необхідно знайти площу трикутника. Значить, дивіться. У рівнобедреному трикутнику висота, бісектриса і медіана – це все одна й та сама лінія. Значить, якщо тут кут сорок п'ять, висота проводиться під кутом дев'яносто, значить тут кут також сорок п'ять градусів. Це означає, що ці сторони будуть рівними. Оці, припустимо, тут аш ді, а тут А. А ді дорівнює аш ді, значить тут також вісім сантиметрів. Тому що якщо кути рівні, напроти рівних кутів лежать рівні сторони. І уся сторона, оця хай буде бі ді, буде тоді дорівнювати шістнадцять сантиметрів. Тому що а, оця висота у рівнобедреному трикутнику також є медіаною, що ділить сторону навпіл. У такому випадку можна зробити висновок, що ми можемо знайти площу за формулою одна друга помножити на сторону і на висоту, проведену до цієї сторони. одна друга помножити на шістнадцять і помножити на вісім. Виконаємо скорочення шістнадцяти і двох, вісім на вісім, шістдесят чотири сантиметри квадратних. Відповідь Б. Переходимо до завдання два один. Аби спробувати самостійно зробити завдання два один, можна подивитися відео під номером дев'яносто вісім та сто, знайти які ви зможете у списку відтворення сьомого класу алгебри. Значить, записуємо а бе плюс два бе мінус три а мінус шість ділений на сім а плюс чотирнадцять. Будемо робити способом групування. Винесемо тут серед цих перших двох членів b за дужки. Запишемо а плюс два. А тут винесемо за дужки трійку. Значить, пишемо мінус три, у дужках буде а плюс два. Тут винесемо за дужки число сім. сім буде а плюс два. Значить, що в нас виходить? Групуємо це. Виходить b мінус три, а плюс два, поділити на сім, а плюс два. А плюс два і а плюс два скоротимо, виходить b мінус три ділений на сім. Це і відповідь. Завдання два два. Аби спробувати зробити це завдання самостійно, ви можете подивитися відео під номером сто сімдесят, знайти яке можна у списку відтворення восьмого класу алгебри. Значить, завдання два два. Відомо, що ікс один і ікс два корені рівняння х квадрат мінус два ікс мінус сім дорівнює нулю. Не розв'язуючи рівняння, знайдіть значення виразу п'ять ікс один ікс два мінус ікс один ікс два. Добре. Це в нас буде схилятися все до теореми Вієта. Якраз про це йдеться у цьому відео. Про що вона каже? Корінь рівняння ікс один плюс ікс два дорівнює мінус b, b в нас це мінус два, значить двійки, а ікс один помножити на ікс два дорівнює c, значить мінус сім. Що ми тут зробимо? Ми тут з вами зробимо наступне. Тут я мінус пропустив. Ми з вами запишемо, дивіться. Спершу ми з вами винесемо мінус тут за дужки.
І у дужках запишемо ікс один плюс ікс два. ікс один помножити на ікс два буде мінус сім. Бачите, як у нас виходить? ікс один на ікс два, ось написано мінус сім. Все за теоремою Вієта. ікс один плюс ікс два це два. Виходить п'ять помножити на мінус сім це мінус тридцять п'ять, мінус два, виходить мінус тридцять сім. Це відповідь. Завдання два три. Аби спробувати зробити його, можна подивитися відео під номером сто двадцять чотири, знайти яке можна у списку відтворення сьомого класу алгебри. Розв'яжіть систему рівнянь. Давайте. Х плюс два ігрек дорівнює три. Х квадрат мінус три ікс ігрек дорівнює сім. Будемо робити способом підстановки. Виразимо з першого рівняння системи х і підставимо його до другого рівняння системи. Виходить три мінус два ігрек у квадраті мінус три у дужках мінус три ігрек, тому що ось y і замість х підставляємо цей вираз. три мінус два ігрек дорівнює сім. За формулою розкриваємо ці, цю, ці дужки. Це формула квадрат різниці. Виходить дев'ять мінус дванадцять ігрек плюс чотири ігрек квадрат мінус дев'ять ігрек плюс шість ігрек квадрат. І число сім перенесемо одразу за знак дорівнює. Виходить, давайте обчислювати. чотири ігрек квадрат плюс шість ігрек квадрат виходить десять ігрек квадрат. Мінус дванадцять мінус дев'ять це буде мінус двадцять один ігрек. дев'ять мінус сім буде два. За дискримінантом розв'язуємо це рівняння. Значить, b квадрат мінус двадцять один квадрат мінус чотири помножити на десять помножити на два. У нас виходить двадцять один у квадраті, це буде чотириста сорок один, мінус чотири на десять – сорок, сорок на два – вісімдесят. чотириста сорок один треба відняти вісімдесят. Давайте цим займемось. Виходить триста шістдесят один. Ну і тепер необхідно визначитись, чи є в нас корінь з трьохсот шістдесяти одного. Давайте ми це з вами перевіримо. Можливо, це буде е, дев'ятнадцять. Зараз ми з вами перевіримо, звісно. А, значить, дев'ятнадцять ми множимо на дев'ятнадцять, це виходить триста шістдесят один. Так, все вірно. Значить, знаходимо ікс один. А, мінус b, двадцять один плюс корінь з трьохсот шістдесяти одного це дев'ятнадцять. Хто забув, як шукається дискримінант, можна подивитися на моєму відео, точніше на моєму каналі відео восьмого класу алгебри. Називається воно а, «Формула коренів квадратного рівняння», воно знаходиться наприкінці восьмого класу. Значить, двадцять один плюс дев'ятнадцять буде сорок, сорок поділити на двадцять буде два. ікс два. двадцять один мінус дев'ятнадцять поділити на двадцять, виходить два поділити на двадцять, одна десята.
Значить, ми знайшли ікс один і ми знайшли ікс два з вами. Тепер будемо шукати, точніше, ми знайшли зараз не x, а y, бо в рівнянні був y. Ми знайшли y один і y два. Тепер знайдемо ікс один і ікс два. Щоб знайти ікс один, необхідно y один підставити до цього рівняння. Тобто пишемо три мінус два помножити на два, виходить три мінус чотири буде мінус один. І ікс два. три мінус два помножити на одну десяту, виходить тут один, тут п'ять. три мінус одна п'ята, це виходить дві цілі чотири п'ятих. І це можна записати до відповіді. Значить, відповідь буде виглядати наступним чином. ікс один мінус один, y один два. А, тепер ікс два це дві цілі чотири п'ятих, y два одна десята. Якось так. <coughs> І остання задача під номером два і чотири. Значить, щоб зробити її, можна подивитися відео під номером сто дев'ятнадцять, знайти яке можна у списку відтворення восьмого класу геометрії. Значить, читаємо: висоти, проведені з вершини тупого кута ромба, утворюють кут між собою сто сорок градусів. Знайдіть різницю тупого і гострого кутів ромба. Значить, малюємо ромб. Як пам'ятаємо, у ромба усі сторони рівні, протилежні кути рівні, два кути тупих, два гострих. Ну, тобто, якось так. Нам сказано, що з вершини тупого кута проведено дві висоти. Кут між ними сто сорок градусів. Значить, наша задача знайти різницю тупого і гострого кутів. Тобто треба знайти тупий кут повністю і знайти, чому буде дорівнювати гострий. Значить, нас відомо, ми можемо з вами розглянути оцей чотирикутник. А, H, C, H один. В нас в ньому відомо чотири кути. Відомо, що сума кутів будь-якого чотирикутника – це триста шістдесят градусів. Значить, якщо ця висота, вона проведена під кутом дев'яносто градусів, і ми можемо з вами зараз знайти тупий кут цього ромба. Значить, сума кутів триста шістдесят, ми віднімаємо сто сорок, віднімаємо дев'яносто і ще раз дев'яносто. Виходить триста шістдесят мінус сто сорок мінус сто вісімдесят. Скільки це в нас виходить? сто сорок мінус сто вісімдесят це буде триста двадцять. Значить, триста шістдесят мінус триста двадцять це виходить сорок. І дивіться, що в нас виходить, яка цікава історія. Оцей тупий кут нашого чотирикутника виходить сорок градусів. Але ж тупий кут – це кут більший за дев'яносто градусів, від дев'яноста до ста вісімдесяти. А в нас вийшло сорок. Це означає, що задача рішень немає. Таким чином ми з вами розв'язали вісімнадцятий варіант Д П А з математики. Сподіваюся, він вам був зрозумілим, але ж в нас ще залишається третя і четверта частина. До них ми також доберемо, що на відео набирає двадцять лайків для третьої частини, п'ятдесят для четвертої. Тому ставте лайки, не лінуйтеся, поширюйте відео серед своїх друзів, аби воно набувало більшого охвату серед глядачів. Вам дякую за увагу. Не забувайте підписуватися на канал, ставити лайки, писати коментарі і також поширювати відео серед своїх друзів. Зустрінемося на наступному уроці. Усім бажаю гарного та продуктивного дня.